Дорогі семикласники, тема відеоуроку – розв'язування задач за допомогою лінійних рівнянь. В математиці нам часто доводиться розв'язувати задачі практичного змісту. Розглянемо етапи розв'язання текстових задач. Отже, спочатку ми робимо аналіз умови задачі, тобто основні величини, зв'язки між ними тощо. Далі необхідно скласти математичну модель задачі. Математична модель задачі – це опис реальної ситуації за допомогою математичних понять, формул, схем, рівнянь тощо. Сьогодні ми розглянемо рівняння як математичну модель задачі. Для цього невідомі величини позначають як змінні, а далі складають рівняння за умовою задачі та його розв'язують. Нагадаємо алгоритм розв'язування задач за допомогою рівнянь. Перший крок – позначити одну з невідомих величин через х. Другий крок – виразити інші невідомі величини, якщо вони є, через х. Третій крок – за умовою задачі скласти рівняння. Четвертий крок – розв'язати одержане рівняння. Потім проаналізувати одержану відповідь на відповідність умові задачі і записати відповідь. Користуючись цим алгоритмом, сьогодні ми будемо розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Розглянемо задачу один. У магазині придбали светр, джинси та кросівки, заплативши за всю покупку три тисячі двісті гривень. Кросівки коштували утричі більше, ніж светр, а джинси на двісті гривень більше, ніж светр. Скільки коштували светр, джинси та кросівки окремо? Отже, перший крок – ми аналізуємо умову задачі. Ми придбали светр, джинси та кросівки. Скільки коштує кожне з них, невідомо гривень. Але відомо, наприклад, що джинси на двісті гривень дорожчі, ніж светр, ми про це вказали. А кросівки у три рази більше коштують, ніж светр. Ми тепер можемо позначити невідому величину через х. Зазвичай через х позначають меншу з величин. І тоді, якщо позначити, що светр коштує х гривень, а джинси на двісті гривень дорожчі, тоді джинси будуть коштувати х додати двісті гривень. Оскільки за умовою кросівки утричі дорожчі, ніж светр, тоді вони будуть коштувати три ікс гривень. За умовою разом покупка становить три тисячі двісті гривень. Отже, ми можемо скласти рівняння, додавши вартості всіх вказаних предметів. Х додати х додати двісті, додати три ікс дорівнює три тисячі двісті. Ми проаналізували умову задачі, можемо її записати в зошитах коротко, як зараз зображено на екрані.
І починаємо розв'язок задачі із чарівного слова «нехай». Нехай светр коштував х гривень. Тоді, оскільки джинси на двісті гривень більше коштують за умовою, джинси будуть коштувати х додати двісті гривень. А оскільки кросівки утричі більше коштують, ніж светр, тоді кросівки коштують три ікс гривень. За умовою всього заплатили три тисячі двісті гривень і складаємо рівняння. Х додати х додати двісті додати три ікс дорівнює три тисячі двісті. Розв'язуємо це рівняння. Пропоную поставити відео на паузу, розв'язати рівняння самостійно, адже ми вже цю тему опрацювали, а після паузи прослухайте пояснення і звіритеся з відповіддю. Отже, зводимо подібні доданки в лівій частині. п'ять ікс додати двісті дорівнює три тисячі двісті. Число двісті переносимо з лівої частини вправо з протилежним знаком, одержимо п'ять ікс дорівнює три тисячі. Щоб знайти х три тисячі ділимо на п'ять і одержимо х дорівнює шістсот. Повертаємося на початок і пригадуємо, а що ми позначили через х. Через х ми позначили, скільки коштував светр. Отже, шістсот гривень коштував светр. Щоб знайти, скільки коштували джинси, треба до шестисот додати двісті, одержимо вісімсот гривень коштували джинси. Щоб дізнатися, скільки коштували кросівки, треба шістсот помножити на три і одержимо тисячу вісімсот гривень коштували кросівки. Можемо записати відповідь. Розглянемо задачу два. У трьох відділеннях нової пошти працює сто один робітник. Кількість робітників першого відділення становить чотири дев'ятих кількості робітників третього відділення, а кількість робітників другого відділення вісімдесят відсотків кількості робітників третього. Скільки робітників працює в першому відділенні? Починаємо аналізувати умову задачі. Отже, головні слова є перше відділення, друге відділення і третє відділення. Кількість робітників в кожному з них є невідомою. Але за умовою вказано, що кількість робітників першого відділення становить чотири дев'ятих від кількості робітників третього відділення. Ми записуємо це і вказуємо стрілочкою, що стосується, порівнюється з третім відділенням. Далі, за умовою кількість робітників другого відділення становить вісімдесят відсотків кількості робітників третього, знову це вказуємо. І далі нам можна вводити невідомі величини. За х ми приймаємо кількість робітників третього відділення, оскільки всі інші порівнюються саме з третім відділенням. Отже, нехай кількість робітників третього відділення х. Далі, оскільки першого відділення, в першому відділенні кількість робітників становить чотири дев'ятих кількості робітників третього, тоді це буде чотири дев'ятих х.
Оскільки вісімдесят відсотків ми можемо записати у вигляді десяткового дробу як нуль цілих вісім десятих, тоді кількість робітників другого відділення буде становити нуль цілих вісім десятих х. А разом за умовою сто один робітник ми можемо вже складати рівняння. Отже, оформляємо умову задачі. Нехай у третьому відділенні працює х робітників, тоді у першому відділенні чотири дев'ятих х робітників, а у другому відділенні нуль цілих вісім десятих х робітників. За умовою всього сто один робітник маємо рівняння. Х додати чотири дев'ятих х додати нуль цілих вісім десятих х дорівнює сто один. У цьому рівнянні зустрівся звичайний дріб та десятковий дріб. Перетворимо десятковий дріб у звичайний, а саме нуль цілих вісім десятих можемо записати як вісім десятих, скоротивши на два, одержимо чотири п'ятих. Підставляємо у складене рівняння і одержуємо х додати чотири дев'ятих х додати чотири п'ятих х дорівнює сто один. Зводимо подібні доданки в лівій частині. Якби у нас коефіцієнти були цілими, ми б це виконали усно. А так, коефіцієнти у нас є дробовими, причому знаменники у них є різні. Тому нам треба виконати додавання. один додати чотири дев'ятих, додати чотири п'ятих. Зводимо до спільного знаменника. Спільним знаменником буде сорок п'ять, і виконавши додавання, ми одержимо результат сто одна сорок п'ята. Продовжуємо розв'язувати рівняння. Ми звели подібні доданки в лівій частині. Маємо сто одна сорок п'ята х дорівнює сто один. Щоб знайти х, треба сто один поділити на сто одну сорок п'яту. Щоб поділити на звичайний дріб, треба помножити на дріб, обернений до дільника, що ми зараз і зробимо. Далі сто один і сто один можемо скоротити, маємо результат х дорівнює сорок п'ять робітників у третьому відділенні. В умові запитують, скільки працює робітників у першому відділенні. І тоді першою дією нам треба сорок п'ять помножити на чотири дев'ятих, сорок п'ять і дев'ять скоротиться на дев'ять і маємо результат двадцять робітників працює у першому відділенні. Розглянемо тепер задачі на рух. Нагадаю, що зазвичай відстань позначають буквою С, швидкість позначають буквою В, а час, вибачаюся, переключила швидко слайд, повертаюся назад і продовжую позначення. Час позначають буквою Т. Формула для знаходження відстані. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. А щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість.
Успішному розв'язанню задачі на рух допомагає складання таблиці. У таблиці спочатку будемо записувати вид руху або які транспортні засоби є в умові. Далі швидкість, час та відстань. Розглянемо приклад. Задача три. З міста А до міста Б, відстань між якими триста десять кілометрів, виїхала вантажівка. Через тридцять хвилин після цього з міста Б до міста А виїхав легковик, швидкість якого на двадцять кілометрів за годину більша за швидкість вантажівки. Вантажівка і легковик зустрілися через дві години після виїзду легковика. Знайти швидкість кожної з цих автівок. Ми будемо аналізувати задачу і складемо схему. Отже, із міста А в місто Б, відстань між ними триста десять кілометрів, виїхала вантажівка, зараз про це вказано на схемі. Потім через тридцять хвилин виїхав легковик, також про це вказано на схемі. Швидкості обох із них невідомі, але сказано, що швидкість легковика на двадцять кілометрів за годину більша за швидкість вантажівки. І тому ми можемо позначити через х швидкість вантажівки, а швидкість легковика тоді буде х додати двадцять кілометрів за годину. Можемо визначити час, який був у дорозі кожної з автомобілей. Оскільки вантажівка і легковик зустрілися через дві години після виїзду легковика, то легковик був у дорозі дві години, а оскільки легковик виїхав через тридцять хвилин після того, як виїхала вантажівка, то вантажівка була в дорозі дві з половиною години. Отже, ми через х позначили швидкість вантажівки і тоді швидкість легковика х додати двадцять кілометрів за годину. Ми будемо розв'язувати задачу за допомогою таблиці, в якій вказано швидкість, час та відстань. І будемо спочатку в таблицю вписувати ті дані, які є в умові, а саме загальна відстань триста десять кілометрів. Ми вже пояснили, що легковик був у дорозі дві години, а вантажівка дві з половиною години. І через х ми позначимо швидкість вантажівки, а тоді швидкість легковика буде х додати двадцять. Нагадаю, щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. І тоді відстань, яку проїхала вантажівка, становить дві цілих п'ять десятих х, а відстань легковика становить два помножити на х додати двадцять. Разом вони проїхали триста десять кілометрів. Отже, складаємо рівняння. дві цілих п'ять десятих х додати два помножити на х плюс двадцять дорівнює триста десять. Далі нам необхідно розв'язати це рівняння. Поставте відео на паузу, розв'яжіть рівняння самостійно, а далі, після паузи, ви прослухаєте пояснення.
Отже, розв'язуємо рівняння, а саме, спочатку розкриваємо дужки в лівій частині, домноживши, помноживши на два, потім зводимо подібні доданки, а число сорок переносимо в праву частину з протилежним знаком. Одержимо чотири цілих п'ять десятих х дорівнює триста десять відняти сорок, тобто дорівнює двісті сімдесят. Щоб знайти х, треба двісті сімдесят поділити на чотири цілих п'ять десятих. Пригадуємо правило, щоб поділити на десятковий дріб, треба перенести кому на стільки цифр, скільки їх є в дільникові. Отже, у дільникові після коми одна цифра, переносимо на одну цифру вправо і в діленому і в дільникові виконуємо ділення, маємо результат х дорівнює шістдесят. Повертаємося на початок і згадуємо, що ми позначили через х. Через х ми позначили швидкість вантажівки. Отже, шістдесят кілометрів за годину швидкість вантажівки. Щоб знайти швидкість легковика, треба до шістдесяти додати двадцять і одержимо вісімдесят кілометрів за годину. Це швидкість легковика. Можемо записати відповідь. Розглянемо задачі на рух річкою. Нагадаю, що власна швидкість човна, катера чи теплохода – це швидкість у стоячій воді. Якщо човен чи теплохід рухаються за течією, тоді течія допомагає рухатися. І щоб знайти швидкість за течією, треба до власної швидкості додати швидкість течії. А якщо ж рухаються проти напряму течії, тобто проти течії, тоді течія заважає рухатися, швидкість проти течії буде меншою. Щоб знайти швидкість проти течії, треба від власної швидкості відняти швидкість течії. Розглянемо задачу чотири. Теплохід пройшов чотири години за течією річки та три години проти течії. Шлях, який пройшов теплохід за течією, на сорок вісім кілометрів більший за шлях, пройдений ним проти течії. Знайдіть власну швидкість теплохода, якщо швидкість течії дві цілих п'ять десятих кілометрів за годину. Отже, ми спочатку за х позначимо власну швидкість теплохода і складемо таблицю, яка допоможе нам успішніше розв'язати задачу. Отже, записуємо вид руху за течією та проти течії. Спочатку в таблицю записуємо ті дані, які в умові відомі. А саме, відомий час руху за течією чотири години, час руху проти течії три години.
Ми вже позначили власну швидкість теплохода через х кілометрів за годину, враховуючи, що швидкість течії за умовою дві цілих п'ять десятих кілометрів за годину, тоді швидкість за течією буде х додати дві цілих п'ять десятих, а швидкість проти течії х відняти дві цілих п'ять десятих. Щоб знайти відстань, яку подолав теплохід за течією, ми швидкість за течією множимо на час і одержуємо чотири помножити на х плюс дві цілих п'ять десятих. Щоб знайти відстань, яку подолав теплохід проти течії, ми швидкість проти течії множимо на час руху проти течії. Одержимо три помножити на х мінус дві цілих п'ять десятих. В умові вказано, що шлях за течією буде на сорок вісім кілометрів більший за шлях, пройдений проти течії. Ми про це вказуємо зараз на нашій схемі. Таким чином, ми можемо скласти рівняння, а саме від більшої величини віднімемо меншу величину і одержимо сорок вісім. Ми від шляху за течією відняли відстань проти течії і одержали сорок вісім. Таким чином ми склали рівняння. Знову ви можете розв'язати рівняння самостійно, поставивши відео на паузу, а після паузи перевірити свої відповіді. Таким чином розв'язуємо рівняння. Перший крок – розкриваємо дужки в лівій частині рівняння. Другий крок – зводимо подібні доданки, а числа переносимо в праву частину з протилежним знаком. Одержимо, що х дорівнює тридцять цілих п'ять десятих. Повертаємося на початок і пригадуємо, що позначили через х. Через х ми позначили власну швидкість теплохода, яку і треба знайти за умовою задачі. Пишемо відповідь тридцять цілих п'ять десятих кілометрів за годину – це власна швидкість теплохода. Розглянемо тепер задачі на вартість покупки. Нагадаю, щоб знайти вартість, треба ціну помножити на кількість. Щоб знайти ціну, треба вартість поділити на кількість, а щоб знайти кількість, треба вартість поділити на ціну. Розглянемо задачу номер п'ять. Мама купила шість кілограмів цукерок, шоколадних за ціною вісімдесят чотири гривни та льодяників за ціною п'ятдесят гривень. Скільки кілограмів цукерок кожного виду купила мама, якщо вартість покупки триста шістдесят вісім гривень? Ми будемо розв'язувати цю задачу за допомогою таблиці. Це буде наглядно і зручно. Отже, у таблиці вписуємо вид цукерок – шоколадні та льодяники. За умовою ціна шоколадних вісімдесят чотири гривни, ціна льодяників п'ятдесят гривень. І в умові вказано, що усього купили шість кілограмів цукерок.
Скільки кілограмів цукерок кожного виду, невідомо. І тому ми, наприклад, позначимо кількість шоколадних цукерок х кілограм, а тоді льодяників буде шість мінус х кілограм, оскільки разом складає шість кілограм. Далі ми можемо знайти вартість шоколадних цукерок, помноживши ціну на кількість, буде вісімдесят чотири ікс. Можемо дізнатись вартість льодяників, помноживши ціну льодяників на їх кількість. п'ятдесят помножимо на шість мінус х. І в умові вказано, що загальна вартість покупки становить триста шістдесят вісім гривень. Складаємо рівняння. вісімдесят чотири ікс додати п'ятдесят помножити на шість мінус х дорівнює триста шістдесят вісім. Як я неодноразово наголошую, що вже ми вміємо розв'язувати рівняння, розв'яжіть рівняння самостійно, а після паузи ви перевірите відповіді. Отже, розкриваємо дужки в лівій частині рівняння, потім зводимо подібні доданки, а число переносимо в праву частину з протилежним знаком і, розв'язавши рівняння, одержуємо х дорівнює два. Отже, два кілограми шоколадних цукерок купили, а льодяників, щоб знайти, скільки купили, від шести віднімемо два, одержимо чотири кілограми льодяників. Можемо записати відповідь. Розглянемо ще геометричні задачі, які розв'язуються за допомогою рівнянь. Для цього пригадаємо, що периметр прямокутника знаходять за формулою два помножити на суму а плюс b, де а і b – це сторони прямокутника. Щоб знайти площу прямокутника, треба перемножити сторони прямокутника. Щоб знайти периметр трикутника, то треба додати всі три сторони трикутника. Розглянемо задачу шість. Периметр прямокутника дорівнює дванадцять цілих вісім десятих сантиметра, а його ширина на дві цілих чотири десятих сантиметри менша від довжини. Знайдіть площу прямокутника. Ми можемо схематично зобразити прямокутник і нагадати формулу для знаходження периметра прямокутника. Зараз вона з'явилася на екрані. Далі ми можемо позначити через х довжину прямокутника, тоді його ширина буде становити х мінус дві цілих чотири десятих, згідно з умовою задачі. Ми позначили ще і на малюнку. Далі, за умовою периметр прямокутника дорівнює дванадцять цілих вісім десятих сантиметрів і можемо скласти рівняння, скориставшись формулою для знаходження периметра прямокутника. Отже, одержимо рівняння два помножити в дужках х додати х мінус дві цілих чотири десятих дорівнює дванадцять цілих вісім десятих.
Використовуючи властивості рівняння, ми можемо обидві частини рівняння поділити на два. Що ми зараз і зробимо? Поділивши на два, ми одержуємо х додати х відняти дві цілих чотири десятих дорівнює шість цілих чотири десятих. Зводимо подібні доданки, число переносимо в праву частину з протилежним знаком, одержуємо результат х дорівнює чотири цілих чотири десятих. Отже, чотири цілих чотири десятих – це довжина прямокутника. Щоб знайти ширину прямокутника, нам треба від чотирьох цілих чотирьох десятих відняти дві цілих чотири десятих. Одержимо два сантиметри – це ширина прямокутника. Пригадуємо, щоб знайти площу прямокутника, треба довжину помножити на ширину, що ми зараз і зробимо. Перемноживши чотири цілих чотири десятих на два, ми одержимо вісім цілих вісім десятих сантиметрів квадратних, це і є площа прямокутника. Можемо записувати відповідь. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми навчилися розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Вдома опрацюйте відповідний параграф, виконайте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!